Всім привіт! Ви на каналі Михайло. Уточнення. В цьому відео будуть придумані види, яких я сам придумав. Таких динозаврів не існує. Все. Хочу обсудити гібридів, яких я хотів би побачити в слідуючих частинах світу юрського періоду. Перший динозавр — це стегораптор. Уявіть собі велоцираптора, але з шипами стегозавра на хвості та на спині. Другий — це стегонодон, це птеранодон плюс стегозавр. Все те ж саме, але без шипів на спині та хвіст не маленький, а великий та на кінці шипи. Питається м'ясом. Може, іноді рибу, але це в крайніх случаях. Слідуючий — це стегорекс, тиранозавр плюс стегозавр, як з велоцираптором. Потім буде йти вже уторекс. Це будуть слідуючі види Дістортуса, тому що, як я почув в одному з відео Курта, є купа версій, які можуть ходити по острову. Тому я хотів би обсудити, чи не можемо ми побачити якихось інших. Може, вони будуть називатися по-різному. Перший тиранозавр, який мутував в щось отвратительне, ось плавки, волдирі, щось максимально отвратительне, але цей Тірекс як будто розбухший якийсь. Його роль в фільмі буде не ключова, він буде ледве пересуватися та помре в схватці зі спинозаврами та з нашим Дирексом. Це усе, що я хотів розказати. Все. Всім бувайте, зустрінемося в слідуючих відео. Це кінець. Бувайте!